Доброго дня, наші підписники! Сьогодні буде у нас друга страва. Як ви пам'ятаєте, у нас там було відео, там, де ми розбирали велику ножку. І нам для другої страви понадобиться ось задня частинка, надпочечник і сало. Це в нас буде колбаса домашня, дуже смачна, ви все побачите у приготуванні відео. І забула, що упомянути, це дуже простий рецепт, це зможе зробити кожен вдома. Перший, першу, в першу чергу ми беремо е, сало, у нас не сало, чуть-чуть почерьовочка така е, з прослоєчками. І тут також. Е, починаємо знімати шкірочку. Як ви пам'ятаєте, як ми її знімали, в кого можна отак стягнути, а в когось треба різати ножом. Зараз я вже зніму і до вас повернусь. Ось я вже порізала сало, ну ось так його там. І дивіться, як ми будемо його зараз різати. Беремо ніж, ріжемо спочатку напополам, якщо ви грубі зробили. Ось так. Так. Так, хоп. Потім ріжемо ось таку соломку. Теж потоньше можна, але коли ми будемо його там пекти або коптити, то вона буде, ну, сало прям вообще може іспаритися практично. Тому ріжемо десь примерно сантиметр на сантиметр кубики. Так, дивіться, ось порізали. Тепер ось так робимо і ріжемо ось такими кубиками. Ось так. Дивіться, ось я вже дорізала, і ось такі кубики у нас получаються. Це самий раз, воно прям вообще все отлично получилось. Я сейчас все якраз поріжу і повернуся до вас. Дорізала я вже сало ось такими кубиками. Ви спросите, чому я залишила ось ці кусочки. Ми їх будемо молоть на м'ясорубку для того, щоб вона була більш сочніша, ну, колбаса, щоб була більш сочніша і м'якіша. Як я вже користувалась м'ясорубкою, ви помните, як її складати, як правильно нож ставити і все таке. Поэтому починаємо молоть. Ось дивіться, я вже намолола. Тут особо небагато молоть. І перемелювати нічого не потрібно. Ось такі у нас получились штучки. Просто сало воно дає більш сочніший аромат м'ясу, і тому його треба було помолоть.
О, ось це намелене сало, о, от воно, намелене сало і сало кубиками ми будемо кидати м'ясо по частям разним, для того, щоб воно хорошо все перемішалося і все було нормально. Як різати м'ясо, я вам зараз покажу. О, перед цим я м'ясо все помила, всі жилки звідти, які були, ми вибрали. І дивіться, як ми будемо різати. різати. Беремо ось наш любимий кінжал і ось такими шматочками ріжемо. Ось так. Треба тут забрати, воно мені трошки мішає. І ось так. О, дивіться, ось такими ми кусочками ріжемо. Я зараз поріжу трохи і повернусь до вас. О, дивіться, ось такими слайсиками ми нарізали. Зараз ми їх ставимо. Я, в принципі, як кому удобно, хто-то може по одному, хто-то може по два ставити. Я беру ось так, оп. Дивіться, бачите як? І нарізаю зараз. Примерно ось по пів сантиметра, як соломку, для того, щоб можна було проще просунути в кишку і воно було набагато сочніше. Я коли ось так от, оп. Ось такими кусочками. Я зараз і повернуся. Ось дивіться, яке у нас м'яско, воно все мраморне. Ми таке завжди відбираємо на колбасу, щоб вона була сочна, м'яка та смачна. Це задня частинка у нас. Дивіться, ось така от вона. І будемо нарізати її так само, як ми нарізали почечник. Ось дивіться. Не, обіз... не обов'язково там по пів сантиметра, по скільки там, як у вас виходить, так і робіть. Але щоб не було прям такі великі куски. Тобто отакі от це вже перебор. Де-то плюс-мінус отакі треба робити. Це вже максимум. І ось так от будемо нарізати. У мене тут, дивіться, такий грубий получився, поэтому я потім його ще буду напополам ось так от розрізати. Ось так от. І ось такі будуть виходити у нас шматочки. Дивіться, ось такі кусочки, це признак того, що м'ясо різали з куска, а не брали з якогось там обрізків і мололи на м'ясорубку. І так, зараз я вам буду казати рецепт. Це поки що ми просто так зробили. І е, зробили заготовку, і зараз буде рецепт.